Сумський державний університет сьогодні по праву вважається провідним класичним вищим навчальним закладом України, потужним науково-освітнім комплексом, визнаним осередком культури. У ньому навчається близько 20 тисяч осіб, у тому числі і іноземних громадян із 60 країн світу. Студенти здобувають освіту на 6 факультетах. Найбільший та із найдовшою історією факультет технічних систем та енергоефективних технологій, у минулому інженерний. На його базі вперше здійснювалася підготовка студентів-інженерів з повною вищою освітою за спеціальністю технологія машинобудування, металорізальні верстати та інструменти. Саме із неї починає своє існування знана на сьогодні у світовому науковому просторі кафедра технологія машинобудування, верстати та інструменти СумДУ. Нині кафедра є випускаючою для інженерів-механіків за спеціальностями технології машинобудування, металорізальні верстати та системи, інструментальне виробництво, якість, стандартизація та сертифікація. Викладачі та співробітники кафедри володіють сучасними науковими досягненнями у сфері технології машинобудування, процесів механічної обробки, верстатів та інструментів, якості і стандартизації. Співробітники кафедри приділяють значну увагу практичній реалізації своїх наукових досліджень. Їх зусилля спрямовані на розвиток та впровадження нових технологічних процесів та інструментів, автоматизацію технологічної підготовки виробництва, систем якості продукції. Кафедра знана своїми розробками у галузі хонінгування, обробки торцевими фрезами із вставками з надтвердих матеріалів. Науковці представляють свої розробки на всеукраїнських та міжнародних науково-технічних конференціях. За 40 років наукової діяльності дослідники кафедри опублікували понад 1500 статей, брошур, монографій, навчальних посібників та підручників. Ці видання використовують у своїй професійній діяльності вчені та інженерно-технічні працівники машинобудівних підприємств України, сусідніх держав, а також Канади, США, Німеччини та інших країн далекого зарубіжжя.
Усьому світу відома наукова школа завідувача кафедри технологія машинобудування, верстати та інструменти, доктора технічних наук професора Вільяма Олександровича Залоги. Вона спеціалізується на проблемі створення нових і вдосконалення існуючих технологічних процесів машинобудівних виробництв. Із часу заснування школи ведеться інтенсивна наукова робота із створення нових та модернізації традиційних інструментів. Останнім часом на кафедрі технологія машинобудування, верстати та інструменти сформувалося нове, сучасне наукове спрямування – дослідження складних технічних систем машинобудівного виробництва шляхом їх імітаційного моделювання. Також ведуться роботи в напрямі розроблення систем якості процесів інструментальної підготовки виробництва машинобудівних підприємств. Реалізувати конкурентноспроможні проекти та вести ґрунтовну науково-дослідну роботу на кафедрі технологія машинобудування, верстати та інструменти дозволяє навчальна наукова матеріальна база. Кафедра постійно підтримує у працездатному стані 3 фрезерних верстати з ЧПК, 5 токарних верстатів з ЧПК, 3 зубооброблювальних верстата, 3 шліфувальних верстата, гравірувальний верстат та інші. Загалом у лабораторіях кафедри розміщено близько 50 верстатів різних груп та систем. Значна увага приділяється вимірювальному обладнанню. Кафедра оснащена приладами для лінійно-кутових вимірювань, профілометром, кругломіром з цифровою індикацією, трьома інструментальними мікроскопами. Понад 30 років на кафедрі діє лабораторія електронної мікроскопії, яка оснащена модернізованим растровим електронним мікроскопом РЕМ-100УМ з мікроаналізатором, трьома металографічними мікроскопами, вакуумним постом ВУП-5. Ці прилади допомагають проводити дослідження не лише у галузі машинобудування, а й фізики, біології та медицини. Зокрема, пристрої визначають структуру матеріалу, у тому числі і тканини живих організмів. Дослідження механічних властивостей матеріалів та силових характеристик можливо на кафедрі за допомогою двох сучасних твердомірів, трьох динамометрів УДМ з тензопідсилювачем LTR-212. Функціонують установки для випробувань матеріалів на розтяг стиск при нормальних та підвищених до 900 градусів температурах. Більш детальні випробування механічних властивостей матеріалів, проведення неруйнівного контролю та хімічного аналізу матеріалів можливо у сертифікованій науково-дослідній лабораторії механічних випробувань матеріалів Сумського державного університету. На проведення вимірювань геометричних і механічних величин лабораторія атестована державним підприємством Сумський регіональний науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації. Також вона має дозвіл від Держгімпромнагляду на виконання робіт підвищеної небезпеки.
випробування об'єктів та обладнання, пов'язаних з використанням, переробкою, зберіганням або трансформуванням небезпечних речовин. Активно розвивається комп'ютерне забезпечення кафедри. Три потужних обчислювальних сервери дозволяють проводити високопродуктивні обчислення за моделями складних технічних систем. У процесі навчання, науково-дослідної роботи та при реалізації науково-дослідних проєктів на кафедрі використовується ліцензійне програмне забезпечення Ascon Compass 3D, Ascon Vertical 2011, Sprut TP, LS Dyna, Sprut CAM, Sprut CAD, Delcam тощо. Викладачі та співробітники кафедри пройшли навчання та отримали сертифікати, що підтверджують їх кваліфікацію як користувачів за всіма цими програмами. Успішно діє авторизований навчальний центр Delcam. Використання сучасних інформаційних технологій забезпечує ефективність науково-дослідної роботи, можливість виконувати розрахунки складних систем, розробки ефективних технологічних процесів та програм для обробки складних тривимірних деталей на верстатах з ЧПК. Кафедра має наукові зв'язки з вищими навчальними закладами і організаціями України, державами близького і далекого зарубіжжя. Міжнародне освітнє партнерство сприяє виконанню спільних досліджень, обміну досвідом та проходженню стажувань. Кафедра прогресивно співпрацює з науковими інститутами, державними та приватними, вітчизняними та закордонними підприємствами. Довготривалі товариські стосунки склалися з Українським науково-дослідним інститутом авіаційних технологій, Харківським ВАТ «Турбогаз», ВАТ Сумським заводом «Насос Енергомаш», Сумським машинобудівним науково-виробничим об'єднанням імені Фрунзе, ТОВ «Насостехкомплект», ДП «Суми Стандарт Метрологія» та іншими середніми та малими підприємствами України. На основі свого потенціалу кафедра технологія машинобудування, верстати і інструменти виконує та пропонує широкий спектр послуг: механічна обробка деталей по кресленням замовника, виконання гравірувальних робіт, конструювання, у тому числі комп'ютерне, оцифровування креслень, розробка керуючих програм для верстатів з ЧПК, дослідження в галузі різання матеріалів, розрахунки складних конструкцій на міцність, жорсткість, стійкість, температурні деформації, розробка, у тому числі комп'ютерна, технологічних процесів, підбір обладнання інструментів, режимів обробки, проведення курсів із вивчення програмного забезпечення Delcam, Ascon, Ansys, Tflex, SolidWorks, LS-Dyna тощо, навчання за програмою ArtCam для початківців. Перелік послуг кафедри «Технологія машинобудування, верстати та інструменти» постійно розширюється і вдосконалюється, як цього і вимагає стрімкий розвиток науки 21 століття. Відповідаючи вимогам часу, кафедра невпинно нарощує свій науковий та виробничий потенціал.
Розробки вчених інженерів Сумського державного університету активно впроваджуються у промислову галузь держави і сприяють покращенню якості її виробництва, забезпечують ефективність і надійність. Звертайтесь до нас, ми завжди відкриті до співпраці.